З 1+1 у будні з 7 ранку на 1+1 Україна. До Дня пам'яті та примирення.
Невже нам не уникнути війни?
Схоже, що так. Діти перемоги. Сьогодні о 22:50 на 1+1 Україна. Найдосвідченіший мандрівник Дмитро Комаров
Головне, щоб бронежилета не було видно. Ну що, поїхали?
продовжить експедицію епіцентром світового наркотрафіку. Світ навиворіт з Дмитром Комаровим. Щоп'ятниці о 19:30 на 1+1 Україна.
Щось не те в животі? Фільтрум Гастрогель. Фільтруй життя від отруєнь та здуття.
Прем'єра. Перше та єдине відеоінтерв'ю залізного генерала за час повномасштабного вторгнення.
Це сильний ворог. У нас є єдиний варіант.
Рік за кадром. Генерал. У п'ятницю о 21:30. Тільки на 1+1 Україна. З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Те, що загрожував мені.
Тобі не стидно?
Ви ж зрадили дітей, ви ж їх продали.
Ви думаєте по-іншому, і ми зараз вияснимо.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о 19:30 на 1+1 Україна.
При перших симптомах, а саме діареї, здуття та дискомфорту, я одразу починаю приймати Лінекс Форте. Лінекс Форте допомагає впоратись з неприємними симптомами та відновити баланс мікрофлори у всьому кишечнику. І навіть після куштування сезонних смаколиків мене менше турбують наслідки. Лінекс Форте. Впевненість всередині.